Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про полин гіркий. Полин гіркий – це багаторічна трав'яниста рослина, досягає висоти 50-120 см. Стебло сіре, повстисто опушене, корінь міцний, здерев'янілий. Листки черешкові, великі, від 6 до 20 см завдовжки. На безплідних пагонах трьохперисті, а на квітконосних пагонах внизу двоперисті, а вгорі перисто розсічені, мають довгасто-лінійні тупі кінцеві частки. Густе повстисте опушення полину гіркого – це пристосування до захисту від надмірного нагрівання та випаровування води. Білі шовковисті волоски добре відбивають сонячне проміння. Цвіте полин гіркий у липні-вересні. Це вітрозапильна рослина. Квіти дрібні, зібрані у суцвіття кошики до 3 мм завдовжки і до 4,5 мм завширшки. Кошики півкулясті, пониклі, зібраті у волотевидне суцвіття. Плід – клиновидна, обернено яйцевидна сім'янка до 11 мм завдовжки, сірувато-коричнева, блискуча. Одна рослина полину гіркого здатна утворювати до 900 тисяч сім'янок. А оскільки полин гіркий розмножується насінням і частинами кореня, то може засмічувати поля та городи. Росте полин гіркий на узбіччях, на полях, пустирях, поблизу жител людини. Полин гіркий – це лікарська, ефіроолійна, харчова та інсектицидна рослина. У складі полину гіркого виявлена ефірна олія, у складі якої є туйоновий спирт, туйон, терпени, зокрема кадинен, пінен, феландрен. Також ізовалер'янова та оцтова кислоти, азулен та хамазулен. У складі полину гіркого виявлені також гіркі глікозидні речовини, абсентин та анабсентин, білкові речовини, смоли, таніни, аскорбінова кислота, каротин, яблучна та янтарна кислоти та їх солі, крохмаль та фітонциди. Препарати полину гіркого використовує і офіційна, і народна медицина. Внутрішньо препарати полину гіркого у вигляді порошку, водної та спиртової настоянки та відвару використовують для посилення апетиту та збудження роботи органів шлунково-кишкового тракту. Препарати полину гіркого посилюють секрецію жовчі, підшлункового та шлункового соків.
Препарати полину гіркого використовують при певних захворюваннях печінки, зокрема при хронічних гепатитах, холециститах та жовчнокам'яній хворобі. Полин гіркий чинить ранозагоюючу, діуретичну та протизапальну дії. Препарати з нього призначають при вздутті, при дисменореї, при хворобах нирок, ниркокам'яній хворобі та як глистогінний засіб. Саме у вигляді компресів і примочок використовують полин гіркий при ранах, саднах, а також у клізмах проти круглих глистів, зокрема гостриків, а також використовують для обмивань та втирань проти коростяного кліща. Препарати полину гіркого мають дуже широке застосування при лікуванні багатьох захворювань, але ними не слід зловживати, особливо при анемії. Передозування навіть незначне препаратів полину гіркого викликає сильне збудження нервової системи. Препарати полину гіркого потрібно приймати лише за призначенням лікаря та під його контролем. Трава полину гіркого має сильний запах і гіркий смак. Молоді листки та пагони полину гіркого охоче поїдають кролі, коні, велика рогата худоба. Щоправда, молоко корів набуває неприємного гіркого смаку. Свіжу траву полину гіркого та її відвар використовують у боротьбі з домашніми та сільськогосподарськими комахами-шкідниками. Ефірна олія полину гіркого використовується у парфюмерній промисловості, медицині та ветеринарії. Квіти полину гіркого використовують як пряну приправу до м'ясних страв та для напоїв. У лікеро-горілчаній промисловості на квітках і листках полину настоюють спеціальну гірку горілку абсент. Водний або спиртовий екстракт полину гіркого додають до вермуту. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.